Зупинила! Я...
Марія, тормози.
А де мама?
Е, цей. Е, акула бик е, знаходили в цьому. Заходила до ста кілометрів в Амазон. Тобто їм не, не перешкода прісна вода.
А можна погріти? А можна там туди ножки запхати? Ножки.
Можна вон на сходи піти сісти.
Де на сходи такі? Сядемо, мама, йде, підемо.
А самокат хто буде нести?
Ось! Я буду.
Мама сюдою піде, нам займе місце, а ми з тобою на самокаті.
Куди? Ось сюди?
Да, отак, щоб воно пройшло. Оп, пішли. Давай, давай, тягни. Тягнемо. Так. Тут маєш прощолкнути, давай.
Да.
Давай. Спочатку сюди проходиш, а потім стаєш на цей.
Не буду.
Попадай. Ні-ні-ні, дивись, ти маєш отак попасти. Зрозуміла? Все, тепер тримаєшся за ручку. Маруся, ти маєш сюди проходити, напевно. Марія, куди пішла? А це? Куди?
Верни. Обходь туди. Я за собою, да-да, да. Спочатку попад... Ні, Марія, ти маєш сюди попасти. Дивись, бачиш? Дивись. Зрозуміло?
Да.
Все, тепер тримайся і йди.
Ого.
Давай, давай.
Мені не бійся.
А тут складніше вже буде. Проходимо.
Ого. Я такого ще не бачила.
Так, прощолкуєш. Ні, зараз. Ти спішиш, зай. Тепер тримаєшся отут рукою і сюди. Ні, сюди нога. Ні, отак. Дивишся, дивишся, щоб не впасти.
Ого. Я такого ще не бачила. Мені такого ще не попали. Я не можу.
Як це не можна? Ти тільки що ось попала.
А що?
Так, знову руками тут. Одна нога тут, друга тут.
О, о, о.
Давай.
А, а тут що таке? Там.
Давай, давай.
О, о. Ой. Ой. Там високо. Ой.
Ой.
Руку не тримаємо, можна попекти руку. Все, сходимо. Туди.
Ой.
Ногу, ногу там попадає. Ну, це Марія молодець, половину маршрута влучно пройшла. Що, то ж попадати треба, що ти мені? Давай, давай, проходь.
Я вот так вот. Ну, где полел целый день.
Все, проходь. Давай. Давай, давай.
Давай, бежи назад. Ой, ой. Ой! Там вже зачепив. Тільки чуть-чуть не впала.
Давай, давай, рухайся.
Тільки чуть-чуть не впала. Там така все. Ой, ой. Там ще надо дойти. О!
Правильно, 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 тільки що було. Попала. Давай.
О,
Все, проходь.
о, а там вже складніше.
Ти тримай.
О, о, я чуть-чуть.
Тримай, бо зараз втече.
Ну що буде? Нельзя буде достати?
Молодець. Допоможіть. О,
Давай.
о,
Тримайся.
тримай. О,
Важко, да?
давай тримай. Воно, папа, кидай. Відпускай. О, ось так зручно.
Проходь тут.
О,
Мама, йди туди, буде знімати.
я такої не бачила. Ой, господи, я тебе
Просто тримайся за оце.
Ага, так уже.
Три.
Ой, господи, сюда. Вот.
<laughs>
Нет, такое не бывает. Вот посмотрите.
Все, все, рухайся.
Да.
Цю штуку тягни за собою.
Да.
Донечка, сподобалось?
Да. Да, ще раз.
Як діла? Як діла, Мишка? Нормально. Хорошо. Кепку вдіваєш?
Ні.
Ні? Поїдемо далі? Хорошо. Ти розстроїлася, що ми пішли з мотузкового парку?
Ні.
Ні?
Ні.
А чого ти розстроїлася? Втомилась?
Ні. Ні.
А що ти хотіла?
А я хотіла на мою.
А, понятно.
Вітати будемо.
Що будемо робити?
Каріну вітати.
А чого?
В неї сьогодні народження.
Да? То що, будемо дзвонити?
Да.
А якого числа в неї день народження? А в місяці якому?
Дев'ятого квітні.
Все ти знаєш, молодець.